Бомба G L S D B у перекладі з англійської «бомба наземного запуску малого діаметра». Це одна з останніх розробок американського військово-промислового комплексу. Раніше її ніхто не використовував у бойових діях. Збройні сили України стануть першою армією у світі, яка застосує ці ракети. Нема такого озброєння і сама американська армія. Між тим бомби-ракети вже прямують на фронт. Цю інформацію підтвердила заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд.
Це включає нові інвестиції та нові системи озброєння, такі як легкі бомби малого діаметра, які вже прямують на фронт, а також підтримку відновлення оборонно-промислової бази України та нашої власної, щоб гарантувати, що ми можемо продовжувати боротися з тими, хто хоче вкрасти свободу. Вікторія Нуланд.
Запустити ракету типу G L S D B можна із установки «himars» або аналогічній їй М двісті сімдесят. Обидві на озброєнні у З С У. Теоретично G L S D B може стартувати і зі своєї пускової установки. Вона схожа на звичайний транспортний контейнер. Цей засіб, до слова, ускладнює виявлення установки. Розганяється ракета за допомогою двигуна. Бомба відокремлюється і випускає складні крильця, які несуть її до наведеної цілі. Принцип схожий на використання керованих авіабомб, але замість літака, який має розганяти бомбу, встановлений ракетний двигун М двадцять шість. Смертоносні бомби можуть літати по балістичній траєкторії та знищувати мішені під будь-яким кутом. Тож вогнепальною зброєю її не дістанеш. Ну і літаки не потрібні, і це теж плюс.
Це нова керована далекобійна ракета, яка поєднує в собі керовану авіаційну бомбу з крильцями і стартовий двигун від наявних старих систем. Ця система має дальність сто п'ятдесят кілометрів. І тепер у нас в арсеналі буде дві далекобійні системи. У порівнянні з «Хаймарс» вона є більш потужною і більш точною.
G L S D B може дістати до всіх окупованих територій на материковій частині України, ба більше, досягнути до перешийку окупованого Криму. Saab запевняє, що точність G L S D B настільки висока, що може навіть вразити ціль в радіусі автомобільної шини. А от перехопити її ворожим РЕБ складно, до того ж росіянам доведеться перелаштовувати П П О і ховати штаби та вузли зв'язку.
Головною інтригою залишається питання кількості переданих боєприпасів. Ці нові керовані боєприпаси мають потужну бойову частину і можуть використовуватися для знищення бункерів, для знищення ер ел ес та З Р К. З огляду на точність вони мають багатофункціональне призначення. Цілі для них однозначно знайдуться.
Єдиний мінус керованої бомби у тому, що вона може вражати лише нерухомі цілі. Для переслідування рухомої потрібна спеціальна головка самонаведення, а вести її потрібно лазерним променем із, до прикладу, безпілотника. Одна бомба-ракета G L S D B може коштувати до п'ятдесяти тисяч доларів. Для порівняння, ціна ракети «Атакамс» перевищує один мільйон доларів, а «Шторм Shadow», яка потопила Б Д К «Новочеркаськ», коштує два з половиною мільйони.
Попередній контракт передбачав передачу Україні протягом дві тисячі двадцять четвертого року сімсот таких виробів. Перша партія із двадцяти чотирьох ракет мала прийти наприкінці січня цього року, за даними Foreign Policy. Це було в контракті між Boeing та Пентагоном. Усього у світі було виготовлено понад двадцять тисяч подібних бомб.
Ми очікуємо на якийсь прорив, що якась новітня зброя, яку нам передадуть наші партнери, одразу все вирішить на полі бою. Ні, це просто додатковий засіб ураження. Враховуючи, що у нас є певний дефіцит зі снарядами, то стріляти на відстань сто п'ятдесят кілометрів – це точно краще, ніж на двадцять, тридцять до сорока кілометрів, як працює ствольна артилерія чи системи залпового вогню.
Як би там не було, на озброєнні України з'явилася найновіша зброя, яка за своїми якостями перевищує аналоги. Зрештою, росіяни витрачатимуть ще більше сил на перехоплення повітряних цілей. І це вплине не лише на моральний стан окупаційних військ, так і на російську економіку. Ще свіжі у пам'яті приємні спогади, коли горять російські нафтобази, тонуть кораблі та евакуюються вцілілі орки.